Видний слайд?
Так, видно.
Угу, так.
Видно.
Тоді нагадаю, що тут є двома словами, тому що ви вже повинні знати, що перед вами є. А це є друкована плата одностороння. І тут ми говорили про параметри рисунку друкованої плати. Він характерний контактною площадкою навколо отвору монтажного, шириною провідничка, яка позначається через Т, і відстані між провідничками або між елементами провідного рисунку загалом, тобто провідничком та контактною площадкою, або, можливо, двома контактними площадками, які знаходяться одна біля одної. Це відстань S. Відстань Т, відстань S, де маленьке – це діаметр отвору, де велике позначає діаметр контактної площадки. І коли я говорив, що ширина провідничка досягається 75 мікрон, то це означає, що ось ця ширина провідничка є 75 мікрон, 0,075 мм. Ширина чи діаметр людського волосся. Відстань S, вона дорівнює відстані Т під час відповідних розрахунків параметрів друкованого монтажу. Аналогічна ситуація є і з двосторонньою друкованою платою. Тут точно ті ж самі параметри. Де велике – це діаметр контактної площадки, ось цей зовнішній самий діаметр. Де маленьке – це діаметр оцього отвору. І далі Т та С. Т – ширина провідничка, С – відстань. Чим менша ширина провідника, тим точніше потрібно виконувати друковану плату, тим такий технологічний процес буде коштувати дорожче. І мета цього розрахунку, полягає в певній оптимізації вартості і ширини провідничка.
Загалом сьогодні прийнято 7 класів точності друкованого монтажу. І певний клас точності визначається мінімальною шириною ось цього провідничка, який ми виготовляємо. Тобто за першим класом точності я можу виготовити провідничок шириною 0,6 мм. Не менший, не менший, не вужчий провідничок. За другим класом точності 0,45 і так далі. Третій ще вужчий, четвертий ще вужчий, п'ятий ще вужчий і так далі. Бачимо, що сьомий клас точності найвищий. При цьому можна виготовляти провідничок шириною 50 мікрон. Але це є найдорожче виробництво, це є найдешевше. І коли я реалізую свій рисунок, коли мені P-CAD розвів друковану плату, то я повинен підібрати такий клас точності, який би був якомога нижчий, при тому, щоб реалізувати свій рисунок. Відстань між провідничками S, оці, або це називають зазори між елементами провідного рисунку, зверніть увагу, вони однакові. Т і С вони однакові. Технологічно там можуть бути розбіжності, але ми приймаємо Т дорівнює С, тому що це в розрахунку є суттєвим. Яким же чином, що ми повинні рахувати і як це робити? Ми повинні знайти з вами на друкованій, на площі поверхні друкованої плати, вже відтрасованої, тому що ми застосовуємо кадівські програми, тобто САПР, і програма трасує нам друковану плату. Ми повинні знайти у цьому трасуванні так зване найбільш насичене місце провідниками. Що це означає? Що між двома контактними площадками, одна площадка контактна і друга, розташована достатньо велика кількість провідників. І невідомо, і точніше потрібно встановити, за яким класом точності мені виготовити плату, аби ці 1, 2, 3, 4, 5 провідників сюди помістилися на оцій відстані, яку мені визначив P-CAD.
Або, маючи ось цю відстань, знайти, скільки провідничків я можу за тим чи іншим класом точності розмістити між цими двома контактними площадками з діаметром D1 контактна площадка і контактна площадка з діаметром D2. Ці діаметри можуть бути і одинакові. Відстань буде змінюватись, кількість провідників буде змінюватись. Можливий найпростіший і такий варіант, що в мене є тільки дві контактних площадки. Ось, наприклад, якось тут є мікросхема, бачимо багатовивідна мікросхема. Іноді між виводами мікросхеми проходять друковані провіднички. І мені потрібно визначити, чи може пройти цей провідник один тут, або за яким класом точності мені виготовити друковану плату, аби цей провідник пройшов. Фактично, ця задача вирішується з використанням лише однієї формули, яка наведена ось тут нижче, і яку ми з вами зараз розберемо. Але попередньо для визначення класу точності виготовлення друкованої плати можна скористатися даною таблицею, яка є тут перед вами. На цій таблиці є відстані між контактними площадками, стандартні відстані. Пам'ятаємо, що базовою відстанню є 2,5 мм. Коли ви трасували свої друковані плати, ви повинні були виставити координатну сітку із кроком 2,5 мм. Одна з умов проєктування друкованої плати є та, що монтажні отвори або контактні площадки для поверхневих компонентів на друкованій платі розташовуються в умовній координатній сітці, нанесеній на друковану плату, і крок такої сітки становить 2,5, 1,25, а буває, що і 0,625 мм. І цей крок визначається мінімальною відстанню між виводами компонентів, які на цю плату монтуються. Так ось, якщо в мене є, припустімо, дві контактні площадки, які знаходяться на відстані 2,5 мм, ось ці контактні площадки, то між ними провести провідничок я зможу, використавши третій клас точності виконання рисунку друкованої плати. Ось цей провідничок. Якщо в мене два провіднички, мені потрібно використати четвертий клас точності і так далі.
Для іншої відстані, скажімо, 3,54 мм, а це діагональ в квадраті з кроком 2,5 мм, то тут, якщо провідник іде на відстані 2,54 мм, то вже тоді я можу використати другий клас точності, аби провести цей провідничок, і так далі. В залежності від відстані, по цій таблиці я попередньо можу вибрати необхідний мені клас точності для реалізації, але перерахунок потім є обов'язковий все одно. Дані наведені для чотирьох класів точності друкованої плати. Ну, в даному прикладі це приклад є навчальним, але для неточного виконання рисунку, тобто для нижчих класів точності, за основу можна брати оцю таблицю, аби визначити клас точності друкованого рисунку. Якщо ж ми переходимо до, власне, самого розрахунку, то тоді для визначення відстані L, оцієї відстані, на якій знаходяться контактні площадки з діаметром D1 та D2, я можу використати ось цю формулу, підставивши сюди діаметри D1, D2, підставивши значення T ширини друкованого провідничка за обраним класом точності, N тут є кількість відповідних друкованих провідників, які повинні бути прокладені між двома контактними площадками. S – це мінімальна відстань між провідничками, пам'ятаємо. І дельта L – це так званий допуск на розміщення цих провідників. Значення допуску є у таблиці, за якою можна проводити розрахунок. Ця таблиця є базовими значеннями параметрів, які закладаються для того чи іншого класу точності. Нічого складного в розрахунку цьому немає. Головне, щоб ви розуміли, що ви хочете порахувати і який результат ви хочете отримати. Оця формула визначить нам відстань L, яка потрібна, аби прокласти N провідників між контактними площадками з діаметром D1 та D2. Вони можуть бути і рівні.
І все, використовуючи певний клас точності. Той чи інший клас точності, я визначу потрібне значення L. А якщо я на друкованій платі вже розведений маю рисунок, то я цю відстань можу поміряти звичайною лінійкою в пікаді, ну не звичайно, а пікадівською лінійкою, визначити оцю реальну відстань і порівняти її з відстанню, яку я отримав розрахунковою. І якщо моя реальна відстань є не менша, ніж розрахована, то той клас точності, який я обрав для виготовлення друкованої плати, буде вірний. Якщо ж моя відстань реальна буде меншою, ніж розрахована, то це означає, що мені недостатньо обраного класу точності і потрібно обирати вищий клас точності. Ось в цьому і заключається розрахунок, той, який ми зараз з вами постараємося виконати. І так, задача, яка буде у вас на контролі, тут вона може мати дві постановки. Давайте визначимо першу постановку, розглянемо задачу у постановці номер 1. Звучить вона наступним чином. Яку кількість друкованих провідників N, зараз я візьму собі теж ручку, яку кількість провідників? Дві контактні площадки. Записуємо D1 велике дорівнює 1,8 мм, D2 велике дорівнює 2,2 мм. L відстань, провіднички знаходяться на відстані 8 мм. Клас точності другий. Якщо ми говоримо, що клас точності друкованої плати другий, то я повинен звернутися до цієї таблиці і згідно із нею вибрати Т та С для другого класу точності. І Т, і С для другого класу точності, Т дорівнює С і дорівнює 0,45 мм. Те, що Т дорівнює С, це важливим є у даному розрахунку. І необхідно визначити N, кількість провідників. Не напряму використати ось цю формулу, яка у нас є, а знайти N кількість провідничків.
Ще для розрахунку потрібно врахувати дельта L для другого класу точності. Дивимося, допуск на розташування провідників 0,1 мм. Записуємо дельта L дорівнює 0,1. Поки що зрозуміло, що ми робимо, чи ні? Одразу питайте, що не зрозуміло.
Поки все ясно.
Добре. Продовжуємо. Ну, які ваші пропозиції? Яким чином розв'язати цю проблему? Давайте проаналізуємо, що у нас є в даних. L у нас є відстань. Відома величина?
Да. <clears throat> Да.
D1 відоме, D2 відоме, T відоме, S відоме, дельта L відоме. Що невідоме? N – кількість провідників. Можна з цієї формули вивести N? Звичайно, можна. Можна підставити чисельні значення і визначити N, як вам зручно, так і робите. Прошу розв'язувати і сказати мені результат, який в кого получився. Звіримо наші результати. Працюємо.
У мене вийшло 6,05 і там 5 в періоді.
І в мене. Ще є якісь ідеї? Чи правильніше сказати, не ідеї, а результати?
Ще трохи рахую.
Ще
А дельта в нас 0,1.
0,1 дельта, так.
У мене 6,5.
І в мене 5 в періоді там, по-моєму, виходить. Ну, 5 сотих, добре, погоджуюся.
Ну, так.
Значить, є шанс, що це правильне значення, навіть.